Підзимовий посів томатів – це не новинка для села, а швидше забута мудрість, яку сьогодні дедалі більше господарів знову відкривають для себе. Суть проста: насіння висівають пізньої осені, коли земля вже холодна і навіть підмерзла. А навесні, коли сонце пригріє, вони самі прокидаються, як це робить уся природа. І що цікаво, з таких самосівів виростають не тільки ранні, а й напрочуд витривалі, міцні рослини, які не бояться весняних приморозків і рідше хворіють. Це дає змогу отримати урожай без розсадних клопотів, без ящиків на вікнах, без ламп і поливу в хаті. Усе відбувається природно, під наглядом самої землі. Чому це важливо для сільської родини? Бо кожен, хто садить город, знає: весна – гаряча пора, і часу завжди бракує, а сил іще більше. Коли все звалюється одночасно – картопля, буряки, розсада, худоба, то посіяні восени томати дають відчутний перепочинок. Вони вже в землі, і навесні про них не треба турбуватися. Вони самі знайдуть момент для проростання, коли земля прогріється. Це ніби ти вклонився природі наперед і довірив їй свій урожай. Так робили наші діди і баби, які вміли берегти час і сили. А тепер ми знову повертаємось до цього розумного підходу. Ще одна перевага підзимового посіву – загартування рослин. Насіння, що пережило зиму в холоді, стає міцнішим. Воно не лякається перепадів температури і не страждає від пересаджування, як це буває з розсадою. Такі помідори ростуть струнко, мають міцне коріння і менше піддаються хворобам. Їм не потрібні стимулятори чи спеціальні добрива. Уся сила приходить від природного ритму. Саме тому досвідчені господарі кажуть: підзимовий помідор невибагливий, він сам собі господар. Цей спосіб також економить ресурси. Не треба купувати лампи, витрачати електрику, гріти приміщення, шукати місце для розсади. Для села це важливо, бо кожна копійка і кожна хвилина праці мають ціну. Коли восени зробиш усе вчасно, навесні вже легше. Це наче завчасно спечений хліб, знаєш, що буде до столу, навіть якщо на дворі завірюха. Тож підзимовий посів – це не просто спосіб вирощування, а розумна організація господарства, у якому природа стає твоїм союзником. Є ще один важливий момент. Підзимовий помідор не лише витривалий, а й ранній. Він сходить швидше, бо волога весняного танення допомагає пробудженню насіння.
Земля, що наситилася талою водою, дає життя кожному зернятку. І коли сусіди тільки висаджують розсаду, у тебе вже зеленіють молоді кущики, які наздоганяють і переганяють тепличні. Урожай починає дозрівати раніше, а це означає не свіжий помідор на столі тоді, коли ще в інших тільки цвіт. Звісно, цей метод не без нюансів. Треба знати свій ґрунт, клімат, вибрати правильний час і місце. Але головне – зрозуміти сам принцип. Природа робить усе вчасно, якщо їй не заважати. І саме в цьому полягає краса підзимового посіву. Це повернення до природної рівноваги, коли городник не бореться з холодом і часом, а працює разом із ними. Такі рослини ніби відчувають руку господаря, який довірив їм своє насіння не з поспіху, а з розумом і терпінням. Тож підзимовий посів томатів – це не просто хитрість для раннього врожаю, це частина великої народної мудрості: усе має свій час, і хто вміє слухати землю, той завжди з урожаєм. Селяни кажуть: посій восени, матимеш спокій навесні. І справді в цьому способі є щось особливо приємне – відчуття, що твоя праця триває навіть тоді, коли земля спить під снігом. Щоб підзимовий посів томатів справді вдався, треба зробити все розумно і не поспіхом. Починати треба з вибору місця. Грядку слід обирати там, де навесні першою сходить сніг і швидко прогрівається земля. Добре, коли ділянка трохи підвищена, захищена від вітру, але не в низині, щоб не збиралася тала вода. Якщо земля буде важка й надто волога, насіння може загнити ще до того, як прокинеться. Найкраще місце – легкий суглинок або супісок, який не тримає воду, але не пересихає. Багато господарів вибирають грядку після огірків, бобових або капусти, бо там ґрунт пухкий і поживний. Підготовку землі роблять завчасно, поки ще тепло, у жовтні або на початку листопада до перших стійких морозів. Грядку перекопують на штик лопати, розрівнюють, вносять трохи перегною або компосту. Свіжий гній краще не додавати, бо він може спричинити плісняву або перегрів у ґрунті. Добре додати трохи деревного попелу, це і калій, і захист від хвороб. Потім землю легенько ущільнюють, щоб не розсипалась після дощів. До посіву вона має бути готова, щоб восени не возитися з мерзлою грудкою. Сам посів проводять тоді, коли погода вже остаточно стає холодною, коли земля підмерзла на два-три сантиметри. Це зазвичай кінець листопада або навіть початок грудня, залежно від регіону.
Головне правило – насіння не повинно прорости восени. Якщо тепло повернеться, воно піде в ріст і потім загине від морозу. Тому господар чекає моменту, коли денна температура тримається біля нуля, а вночі мінусова. Тоді вже можна сіяти спокійно. Багато хто робить борозенки заздалегідь ще до замерзання землі, а потім просто засипає насіння сухим ґрунтом або піском. Глибина борозенок близько двох сантиметрів, не більше. Насіння беруть сухе, без замочування, бажано свіже, бо старе може втратити схожість за зиму. Висівають густіше, ніж зазвичай, адже частина насіння може не зійти. Коли навесні з'являться сходи, надлишок легко розсадити або прорідити. Після посіву грядку бажано вкрити шаром сухої землі, піску або перегною товщиною два-три сантиметри. Дехто додає зверху трохи торфу або компосту, щоб грядка не змерзала різко. Потім її вкривають гіллям, соломою або лапником. Це природний захист від вітру і розмивання дощами. У такому вигляді грядка спокійно зимує. Сніг, який випаде пізніше, стане найкращою ковдрою. Він утримає стабільну температуру і не дасть землі промерзнути надто глибоко. Навесні, коли почне танути сніг, укриття обережно прибирають, щоб ґрунт прогрівся. З першим теплом насіння саме прокинеться, без жодного поливу чи стимуляторів. Це природний процес, і втручатися не треба. Якщо весна затяжна, грядку можна прикрити плівкою або агроволокном, це прискорить сходи на тиждень-два. Після появи перших паростків укриття знімають, щоб рослини не витягувались і звикали до сонця. Дуже важливо не загущувати посадку. Якщо навесні зійде все насіння, то зайві паростки краще пересадити на іншу грядку. Робити це бажано у вологу погоду або після дощу, щоб земля легко облягала коріння. Ті, що залишаються, треба підсапати, коли підростуть. Так вони стануть міцними і дадуть гарну зав'язь. Підживлення на ранніх етапах е- не потрібне. Рослини вже отримали все необхідне з осіннього перегною і попелу. Є господарі, які після сходів роблять легке мульчування, тонкий шар трави або сіна між рядками. Це утримує вологу і не дає рости бур'янам. Томати люблять дихати, тому важливо не утрамбовувати землю і не заливати водою. Поливати треба помірно, тільки коли ґрунт підсохне. Якщо все зробити правильно, розсада, що виросла на місці, буде в кілька разів сильніша за ту, яку вирощують у хаті. Ще одна порада – не висівати під зиму гібриди, бо вони не завжди передають свої властивості після зимівлі. Краще обрати перевірені сорти, які добре пристосовані до місцевого клімату. Дубок, сибірський скороспілий, бетта, перемога.
Такі томати не бояться прохолоди і швидко віддають урожай. Якщо хочеться поекспериментувати, можна висіяти кілька сортів і подивитися, який найкраще себе покаже після зими. Отже, головне правило успіху – не поспішати восени і не панікувати навесні. Підзимовий посів – це як договір із природою. Ти даєш насіння, а земля сама вирішує, коли настав час життя. Якщо зробити все з розумом, від вибору місця до моменту, коли сніг зійде, результат обов'язково порадує. І кожен, хто спробує цей спосіб хоча б раз, переконається – природа працює не гірше від будь-якої теплиці. У кожному селі знайдеться хоч один господар, який колись пробував сіяти помідори під зиму. Одні робили це ще за старими звичаями, інші – за порадами із сучасних газет чи передач. І майже кожен із них скаже, якщо зробив усе вчасно, урожай буде такий, що сам не повіриш. Наприклад, у селі на Полтавщині старенький дід Петро вже багато років сіє під зиму не лише моркву, але й помідори. Каже, що спочатку боявся, мовляв, замерзне все, але як побачив, що навесні ті сходи вирвалися з землі перші, та ще й які товстостеблі, темно-зелені, не такі тендітні, як хатня розсада, то відтоді іншого способу навіть не визнає. І жодного разу не пересаджував, ростуть там, де впали зернятка. Такі історії не поодинокі. У Карпатах господиня Марія з Микуличина каже, що завдяки підзимовому посіву не хвилюється за розсаду, бо в хаті і так місця мало, а клопоту вистачає. Я восени все посіяла, накрила сухим листям, а навесні вже помідори самі вийшли, і не треба було мучитися з горщиками, розповідає вона. Садила вона сорт дубок, бо він низькорослий і невибагливий. І хоч весна була прохолодна, але врожай у неї був раніше, ніж у сусідів, які розсаду з вікна переносили в грядку. А головне, рослини не хворіли, не чорніли і не в'янули, як часто буває після пересадки. Якщо згадати старовинні звичаї, то підзимові посіви були поширені й у давніші часи. Наші прадіди розуміли, що природа сама краще знає, коли треба прокидатися. Сіяли не лише пшеницю чи жито, а й овочі. Для помідорів це особливо підходить, бо вони мають міцну шкірку насіння, і якщо земля холодна, воно не гниє, а чекає тепла. Народ казав: холод зберігає життя в зерні, а весна розкриває його силу. І справді, після зими насіння проходить природне загартування, а те, що вижило, дає найкращі плоди.
Сучасні городники підтверджують це і науково, кажуть, що після зимівлі насіння краще проростає, має вищу енергію росту, а рослини дають більшу стійкість до перепадів температури. Підзимовий посів створює умови, близькі до природних, без стресу для паростка. Якщо розсада, вирощена в хаті, звикла до тепла і потім довго приживається після висадки, то зимові томати зразу пристосовані до поля. Їм не страшні ні ранкові заморозки, ні прохолодні дощі. Вони ростуть повільніше, але впевнено. І головне, дають урожай дружно, без затримок. Є навіть цікаві спостереження у господарів, що сіють під зиму, менше шкідників. Мабуть, тому, що ранні сходи проходять етап розвитку до того, як з'являється основна маса шкідливої комахи. Крім того, природна волога від талого снігу створює сприятливе середовище для коріння. Це безцінна річ, особливо там, де навесні часто бувають суховії. Люди, що вже звикли до цього методу, кажуть, що земля після підзимових посівів стає ніби м'якшою, живішою, бо не стоїть порожньою взимку, а дихає і працює під снігом. Багато господарів поєднують старі звичаї з сучасними засобами. Наприклад, використовують агроволокно для накриття грядки або пластикові дуги, щоб сніг не тиснув на землю. Дехто навіть кладе тонкий шар мульчі зверху – торф, солому або скошену траву, щоб навесні грядка не пересихала. Але все це лише допоміжне. Суть залишається та сама – насіння повинно пройти зиму в природних умовах. Це й є головна сила методу – мінімум втручання, максимум користі. Підзимовий посів томатів підходить не всім одразу, бо треба терпіння. Весною сходів може бути менше, ніж очікувалося, і треба вміти прийняти це спокійно. Але ті рослини, що зійдуть, компенсують усе. Вони не вимагають оприскувань, не витягуються, не жовтіють від нестачі світла. І коли сусіди бігають із касетами розсади, шукають, куди поставити на підвіконня, той, хто сіяв восени, лише усміхається. Його томати вже в землі, і природа сама веде їх до врожаю. Є гарна народна прикмета: якщо під зиму посієш помідори вчасно, то весна буде лагідна. Люди кажуть, що земля відчуває довіру господаря, і ця довіра повертається сторицею у вигляді рясного врожаю, здорових рослин і спокійного серця. Бо в селі все пов'язане. Хто слухає землю, тому й земля віддячує. І підзимовий посів – це саме такий спосіб поговорити з природою її мовою, без зайвих слів, просто через працю й віру в її силу.
Підсумовуючи все сказане, можна впевнено сказати: підзимовий посів томатів – це простий, але дуже мудрий спосіб працювати разом із природою. Він дозволяє не лише зекономити час і сили, а й отримати здорові, сильні рослини без зайвих клопотів. Природа робить те, що людина часто намагається зробити штучно, загартовує насіння, пробуджує його в потрібний момент, підтримує рівновагу між вологою і теплом. Усе, що від нас потрібно – трохи терпіння й уважності. Це метод для тих, хто не жениться за модою, а хоче справжнього надійного результату. Коли говоримо про рекомендації, то найперше – знати свій клімат. У південних областях сіяти можна пізніше, аж у грудні, а на півночі краще в кінці листопада. Головне, щоб земля вже не розмерзалася вдень, але ще дозволяла зробити борозенки. Важливо пам'ятати, що насіння не повинно прорости восени, інакше вся праця піде на нівець. Тому господар чекає стабільного холоду, щоб зробити все раз і добре. І якщо погода раптом повернеться теплом, не варто відкривати грядку, краще залишити все, як є, природа сама відрегулює. Друга порада – не шкодувати часу на підготовку землі. Добре розпушена, удобрена, легка грядка – це запорука того, що навесні волога рівномірно розподілиться і насіння не потоне в болото. Не треба надмірно удобрювати, бо підзимовим посівам важливіше структура, ніж поживність. Весною можна підживити, коли кущики підростуть. Осінні добрива лише в міру, щоб не спалити насіння і не створити гниль. Народ казав: землю годуй розумом, не гній лий від страху. І це слушно. Надмір – не помічник, а шкода. Третя річ – вибір сорту. Краще брати ранньостиглі, холодостійкі, невибагливі. Старі українські сорти показують себе чудово. Перемога, яблуневий, ракета, суперранній, сибірський скороспелий. Вони перевірені поколіннями і не бояться примх весни. Гібриди часто дають гарні плоди, але для підзимового посіву не завжди підходять, бо не всі зберігають схожість і силу після зимівлі. А от народне насіння, яке в селі передають із року в рік, зазвичай найвитриваліше. Воно пристосоване до місцевої землі, і це велика перевага. Ще одна порада – не поспішати з укриттям і не знімати його зарано. Лапник, солома, сухе листя чи трава мають стояти на грядці до самої весни, поки сніг не розтане й земля не почне дихати. Це допомагає утримати насіння в спокої, не дає йому промерзнути чи загнити. Коли з'являться перші сходи, укриття можна відгорнути поступово. Якщо весна холодна, накрийте грядку плівкою або нетканим матеріалом.
Але не тримайте під плівкою занадто довго. Молоді рослини повинні загартовуватись від самого початку, щоб були міцними і не тягнулися вгору. Важливо також пам'ятати, що підзимові томати не потребують пересадки, але іноді треба прорідити сходи. Це роблять обережно, щоб не пошкодити сусідні паростки. Коли вони підростуть до десяти-п'ятнадцяти сантиметрів, землю варто підсапати, а міжряддя замульчувати. Це утримає вологу і зупинить ріст бур'янів. У спеку поливайте помірно, такі рослини не люблять надлишку води, вони загартовані, і їм потрібна лише підтримка, не опіка. І тоді урожай буде щедрий, а кущі здорові й міцні. Урок, який можна винести з цього методу, дуже простий. Не завжди більше праці означає кращий результат. Часто мудрість у тому, щоб зробити менше, але вчасно і розумно. Підзимовий посів – це спосіб знову навчитися довіряти землі. Це повернення до гармонії, яку знали наші діди. Не поспішай поперед сонця, воно й саме знає, коли зійти. І справді, земля сама підкаже момент, коли насіння має прорости, коли потрібно полити, коли підживити. Все йде в своєму темпі, без насильства, без метушні. Тож, якщо хтось ще сумнівається, чи варто спробувати, відповідь одна – варто. Бо це не тільки врожай, а й спокій у душі. Це робота без зайвого клопоту, без ламп і полиць, без переповнених горщиків на вікнах. Це коли ти довіряєш землі, і вона віддячує сторицею. Весна прийде, сніг зійде, і ти побачиш перші зелені сходи, що пробиваються крізь землю, ніби саме життя. І тоді зрозумієш, усе було недарма. Бо підзимовий посів – це, це не лише про город, це про віру в природний лад, у мудрість землі й у силу терпіння, яка завжди приносить плоди.